Цей матеріал є прямим продовженням мого розслідування про агентурну мережу агента ФСБ Володимира Сівковича, яке вийшло в жовтні минулого року. Тож перед тим, як ви почнете дивитися цей матеріал, я раджу вам переглянути першу та другу частину розслідування. Це дозволить вам краще увійти в контекст та оцінити масштаби руйнівної діяльності цієї мережі. Попри всі спроби скомпрометувати розслідування з боку спільників Сівковича в українському політикумі та медійному середовищі, в листопаді він нарешті потрапив під санкції РНБО. Так, офіційно визнаному агенту ФСБ вдавалося цього уникати до останнього завдяки старанням Гетманцева, Княжицького та інших. А в лютому Сівкович отримав ще одну підозру у державній зраді. І якщо про членів мережі Сівковича, які досі перебувають у владі або біля неї, я розповів дуже докладно, то про ще одного вихованця я згадав дуже побіжно, хоча він вартий особливої уваги. Ба більше, що зараз Росія робить усе можливе, аби витягнути його з-за ґрат, традиційно не цураючись нічим. Йдеться про Олега Кулініча, колишнього очільника Кримського управління Служби безпеки України. Він став відомим у квітні 2023 року, коли Державне бюро розслідувань оприлюднило частину оперативних матеріалів розмов Кулініча з Сівковичем. На цих записах Сівкович віддає йому накази щодо лобіювання призначень довірених осіб на високі посади в Службі безпеки України. Особливо Сівковича цікавили прикордонні регіони, і ви чудово розумієте, чому саме вони.
Нужно регионы. Нужно, если у него своих замов нет, то нужны регионы. Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо приграничные и Одесса. То есть Львов, Закарпатье, Чернигов, Харьков, Сумы.
Також вони постійно зустрічалися особисто за кордоном. Ось перелік зустрічей. 5-6 серпня 2017-го – Стамбул. 4-8 лютого 2018-го – Франкфурт на Майні. 4-7 березня, 15-17 квітня 2018-го – Відень. 29 квітня, 6 травня 2018-го – Анталія. 7-10 серпня 2018-го – Відень. 29 вересня, 1 жовтня 2018-го – Відень. 7-9 березня 2019-го – знову Відень. 29 квітня, 5 травня 2019-го – Тель-Авів. 30-31 травня 2019-го – Відень.
14-19 червня 2019 Анталія, 6-10 жовтня 2019 Рим, 28 грудня 2019, 4 січня 2020 Туреччина. Олега Кулініча затримали 16 липня 2022 року під час спецоперації Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України. Нині він перебуває під вартою. За даними слідства, він працював на ФСБ під оперативним псевдонімом Котигорошко.
Я згадаю за одного з наших трофеїв, так званого Кулініча. Це полковник Служби безпеки України, який працював на ФСБ РФ і стояв на зв'язку в ФСБ, і в тому числі у біглого високопосадовця часів Януковича пана Сівковича. Нам вдалося задокументувати повністю канали зв'язку, збір ним інформації тут і передача інформації ворогу.
Сам Сівкович працює на п'яту службу ФСБ. Це одна з головних структур, яка готувала повномасштабне вторгнення в Україну. Як відомо, він разом з ще одним екс-посадовцем доби Януковича Андрієм Клюєвим відкрили у Москві тіньовий офіс під кришею п'ятої служби, єдиним та головним завданням якого є контроль за діяльністю впливових українських політиків. Як стверджують співробітники Кримського управління СБУ, під час перебування на посаді керівника Кулініч поводився деструктивно. Він тижнями перебував у Києві, а коли повертався до Херсону, максимально саботував заходи, спрямовані проти росіян та колаборантів. Постійно перевищував повноваження, втручаючись у роботу органів слідства, які перебувають у підпорядкуванні Головного слідчого управління Служби безпеки України, тобто йому не підпорядковуються жодним чином. Наведу приклад кримінального провадження стосовно екс-депутата Верховної Ради Криму Мельника. Мельник більш відомий як Меля, один з ватажків кримського організованого злочинного угрупування «Сейлем», який втік до Москви. Мельнику інкримінують державну зраду, оскільки він голосував за приєднання Криму до Росії та нову так звану Конституцію АРК. Кулініч постійно тиснув на слідчого, вимагаючи не направляти кримінальне провадження до суду і загалом припинити роботу по ньому. Скінчилося це тим, що вірні присязі співробітники Служби безпеки, скориставшись черговим тривалим від'їздом Кулініча, додали до справи епізод за статтею 110 Кримінального кодексу посягання на територіальну цілісність України та скерували провадження до суду. Коли Кулініч повернувся і дізнався про це, він помстився слідчому та його безпосередньому керівнику, відсторонивши від роботи та вивівши у розпорядження, як це називається в Службі безпеки. Ще один приклад – справа стосовно підлеглого російського агента Андрія Деркача, російського пропагандиста Володимира Скачка. У жовтні 2020 року, одразу після призначення Кулініча начальником Кримського управління СБУ, він одразу витребував провадження за обвинуваченням Скачка, а потім наказав кадровому підрозділу не продовжувати контракт зі слідчим, який уже готував справу для передачі до суду.
Справа налічувала кількадесят томів, тож новий слідчий елементарно міг не встигнути її вивчити та скласти обвинувальний акт, що дозволило б адвокатам Скачка розвалити її в суді за формальними ознаками. Проте, попри опір Кулініча, і цю справу вдалося направити до суду під час чергової відсутності його на місці. Тут треба нагадати, що сам Кулініч багато років пов'язаний з Деркачем. Він працював в «Енергоатомі», коли ним керував Деркач. Ось вони на фото разом з ще одним відомим вам персонажем. Всі ці дії Кулініча не залишились непоміченими, і коли влітку 2021 року співробітники СБУ викрили в Херсоні агентурну мережу П'ятої служби ФСБ, яка вже встигла завербувати кількох співробітників СБУ та інших державних органів, всі контррозвідувальні заходи та процесуальні дії були приховані від Кулініча, а всі без винятку дозволи та санкції отримувалися в столиці, аби унеможливити витік. Напередодні затримання членів ворожої мережі Кулініч укотре використав службове становище та вивів у розпорядження підлеглих, які здійснювали викриття та документування ФСБшників. Також Кулініч підтримував, так би мовити, неслужбові стосунки з вдовою ще одного зрадника, екс-керівника проросійської партії «Союз» Лева Миримського, яка успадкувала його доволі вагомі фінансові активи. Отже, Котигорошко Кулініч був надзвичайно цінним для Сівковича та російських спецслужб агентом, а також, враховуючи стаж його діяльності, дуже поінформованою персоною і може багато розповісти про структуру, зв'язки та джерела фінансування російської шпигунської мережі. Найактивнішу роботу з відбілювання Кулініча веде громадське телебачення, яке давно плекає дивні сентименти щодо росіян та колаборантів і звинувачує СБУ у всіх гріхах. Особливо активно це почалося після того, як ресурс фактично рейдернули, позбувшись Романа Скрипіна, який точно не допустив би такого розгулу ворожих наративів в етері. Пізніше громадське невдало судилося та програло суд організації «Січ», члени якої воюють на фронті з 2014 року і є українськими націоналістами.
В своїх матеріалах громадське називало їх неонацистами, так само, як це робили Кисельов, Соловйов, Сімонян та інші російські пропагандисти.
А матеріал громадського телебачення про секретні тюрми СБУ, які так нікому і не вдалося знайти, а те, що вдалося, виявилося геть не секретними і геть не тюрмами, а звичайним харківським СІЗО, став мемом. Секретні тюрми Шредингера, не інакше. Але ж з яким пафосом автори намагалися ототожнити українські спецслужби з так званими МГБ так званих республік. Власне, в цьому і полягала головна мета цього розслідування, що визнали навіть традиційно толерантні до гріхів своїх друзів видання на кшталт детектора медіа. Безумовно, цей фільм заслуговує на окремий розбір, але давайте переглянемо кілька фрагментів з нього, аби ви розуміли, про який треш йдеться.
Тим часом щонайменше 9 людей стверджували, що в грудні 2014-го і на початку січня 2015-го їх затримували представники різних силових структур на підконтрольній Україні території. Усіх їх, за їхніми ж словами, передали представникам Служби безпеки і утримували у харківському недіючому ізоляторі СБУ більше року.
До речі, весь цей фільм побудований на свідченнях колаборантів.
Тут начали ребята улыбаться, говорят: ты кто? Сепар. Говорю, да сепар. Говорит, не бойся, все свои. Начало движение, значит, референдума. Приехали нам 1 мая представители ДНР, ну, там собралось очень много людей. Начали спрашивать, кто хочет помочь в референдуме. А когда узнали, что я бывший депутат Украинского совета, мне предложили помочь в этом деле. Я считал, что в этом ничего страшного нету. Вышло так, что ну, провел я этот референдум, собственно, меня в этом и обвинили.
Допоможіть зрозуміти, що може бути страшного у проведенні референдума в інтересах держави-агресора. Далі в матеріалі з'являються комуністи.
Безумний комуніст разом з іншими злочинцями, які теж затримані, планував отруєння ціаністим калієм водозабірних водоймищ міста Костянтинівка.
Ні, ну це дійсно перегин. СБУ, як можна чіпати комуністів? І як лівоорієнтованому громадському не підтримати ідеологічно своїх? А те, що він скоїв, це вже, деталі.
Вакарук в Українську вішав прапор так званої ДНР, а Шихмін організовував у цьому ж місті псевдореферендум. Кримінальний кодекс України кваліфікує ці дії як посягання на територіальну цілісність держави.
Дійсно, ну як можна переслідувати людину за такі дрібниці? Особливо епічний фінал фільму.
Факти, що ми зібрали, дають нам підстави стверджувати, що таємна тюрма СБУ в Харкові впродовж 2014-2016 років таки існувала. Але навіщо? Люди, про яких ми вам розповіли, не стали ані фігурантами кримінальних справ, ані не були обміняні на українських військових, взятих в полон бойовиками. Що змінило їхнє утримування? Чи додало воно нам з вами якоїсь безпеки і чи встановило якусь справедливість? Якщо у цих людей не було жодного статусу, то де гарантія, що на їхньому місці не зможе опинитися будь-хто? Якщо органи правопорядку заперечують існування таємних тюрем і вся ця інформація утримується в секреті, то де також гарантія, що завтра в такій тюрмі не опинимось ми з вами?
Що додало безпеки вам особисто? Та може і нічого. Проте мешканцям Костянтинівки, водогін якої колаборанти планували отруїти цианістим калієм, таки додало. Ось так пафосно анонсоване розслідування про секретні тюрми СБУ виявилося пшиком. Після арешту Кулініча громадське почало його активно відбілювати. Спочатку, у серпні 2023 року, виходить матеріал «Зрада і зрадники в СБУ», Куди і чому тікали підлеглі Баканова 24 лютого? А за кілька днів і одноіменна стаття на офіційному сайті видання, в якій чомусь береться в лапки слово «зрадник» стосовно Кулініча і публікуються дані, які не відповідають дійсності, зокрема про вказівку керівництва прибути до Києва. Насправді в СБУ існували і існують конкретні протоколи, які визначають порядок дій у випадку повномасштабного російського вторгнення, і Кулініч мав прибути у геть інше місто та місце. В матеріалі наводиться лише позиція захисту, позиція СБУ ігнорується. Загалом ці матеріали відстоюють винятково позицію захисту Кулініча, навіть не намагаючись поставити під сумнів чи перевірити достовірність листування з месенджерів та джерела його походження. Автори просто зачитують версії Кулініча з папірця, і глядач, вочевидь, має повірити, що він говорить правду. Ось декілька прикладів.
Зараз Кулініч і сам став підозрюваним у державній зраді.
За результатами доповіді з розвитку обстановки на Кримському напрямку головою СБУ надано вказівку щодо забезпечення евакуації жінок та дітей з міста Херсон, а також виведення особового складу на запасний пункт управління. Я, вже із наближенням військ РФ до міста Херсон, останнім покинув будівлю СБУ і вирушив у східному напрямку Херсонської області.
Взагалі, все, що він виконував і до 24 лютого, і після 24 лютого, всі його дії були узгоджені і були наказами. Все, що він виконував, це були прямі або через когось зі своїм безпосереднім керівником. Не узгоджував, а йому віддавав наказ. І цей наказ також лунав від нього.
Ну це хто?
Баканов Іван Геннадійович. Йому інкримінують, що начебто він самовільно залишив місце дислокації своєї і мав відправитись на пункт евакуації. Проте пряма вказівка, яку він виконував, і враховуючи, що ми зараз знаходимося в місті Києві, ну, я вважаю, що він виконував її сумлінно. Версія органу досудового розслідування з приводу того, що він вчинив державну зраду, а саме передавав відомості ці відомі розмови, які зараз публікують в інтернеті з Сівковичем, вони з'явилися вже після того, як його затримали. Взагалі дуже цікаве походження самого електронного носія, на якому знаходяться ці записи.
Дякуючи адвокату Кулініча, ми тепер знаємо, хто насправді захистив Київ.
Пряма вказівка, яку він виконував, і враховуючи, що ми зараз знаходимося в місті Києві, ну, я вважаю, що він виконував її сумлінно.
В грудні 2023 року на Громадському виходить ще один матеріал «Як віджимали Крим», в якому фігурують такі особи, як Портнов, Коровченко, Миримський і Кулініч. При цьому Кулініч постає в цьому матеріалі як герой, який боровся проти Портнова, а тепер за це страждає.
Кулініч проводив негласно розшукові слідчі дії щодо Портнова і, за словами наших джерел, планував розвивати це розслідування.
В тих чи інших правоохоронних органів існує такий намір щодо моєї дискредитації замовного провадження кримінального.
Це щонайменше дивна позиція, адже ми чули розмови і Кулініча з Сівковичем.
які громадське в цьому матеріалі чомусь вперто ігнорує. Ну і загалом, той факт, що Кулініч конфліктує з Портновим, жодним чином не робить самого Кулініча невинним. Це різні справи, і не треба змішувати їх докупи, виправдовуючи таким чином когось з фігурантів. Це маніпуляція, штучна дихотомія, яка не має нічого спільного з фактами і яка працює на руку людині, яка обвинувачується у державній зраді та шпигунстві в інтересах Росії. Але виникає питання, навіщо це громадському і як воно пов'язане з Кулінічем? Відповідаю, пов'язане безпосередньо через юридичну фірму ще одного помічника Сівковича Данила Гетманцева. У першій частині розслідування про Гетманцева я розповів вам про його фірму «Юрімекс», яка стоїть у центрі його бізнес-конгломерату, а також про його дивні циклічні поїздки за кордон, в тому числі до Білорусі, які дуже схожі на так звані відрядження Кулініча, коли він зустрічався зі своїм куратором Сівковичем. Також Гетманцев прикривав від фіскалів бізнес Сівковича, в результаті чого його підприємствам держава відшкодовувала податок на додану вартість, фінансуючи тим самим агентурну мережу п'ятої служби ФСБ. Громадське телебачення вже багато років є клієнтом Юрімексу. У період з 2020 по 2023 роки громадське перерахувало Юрімексу майже 1,5 мільйони гривень за юридичні послуги. Так, безумовно, немає жодного криміналу в тому, що канал винаймає юридичну фірму і платить їй гроші. Це якщо подивитися на ситуацію глобально. А якщо подивитися детально, можна побачити, що фірма одного багаторічного підлеглого російського агента Сівковича роками обслуговує медіа, яке роками вплітає російські наративи у контент, намагається скомпрометувати Службу безпеки України, а потім прямо починає відбілювати арештованого за державну зраду багаторічного підлеглого російського агента Сівковича. Як вам такий ракурс? Цікаво, чому досвідчені розслідувачі громадського не змогли дослідити зв'язок власних юристів з Сівковичем? Це ж елементарно. І чому з десятків юридичних фірм громадське обрала саме тісно пов'язану з російськими спецслужбами? В цьому, до речі, і полягає специфіка підходу Сівковича до медіа. На відміну від Медведчука чи Мураєва, він ніколи не робив ставку на відверто ватні телеканали. Він завжди втирався у патріотичну тусовку через свого кума Миколу Княжицького. Так це було з каналами СТБ, Тоніс, TVI чи Еспресо. Всі вони так чи інакше пов'язані з Сівковичем. І всі очолювалися Княжицьким. Ми бачили на цих каналах купу патріотичних наративів, серед яких, коли це ставало потрібним, просто вкидали дезінформацію.
І це найдієвіший спосіб залізти в голови українців. Так і в даному випадку. Скажімо, фільм з виправданням агентів ФСБ на каналах Медведчука сприймали б радше як доказ їхньої провини. Саме тому Сівкович робить це, використовуючи корисних патріотів, системно та маніпулятивно. Зрештою, люди цілком можуть бути впевнені в тому, що вони роблять потрібну справу, а насправді допомагають Сівковичу. Коли медіа намагаються вплинути на кримінальний процес, це погано. Погано так само, як і коли кримінальний процес намагається вплинути на медіа. Українські журналісти – це передусім громадяни України, і як всі інші громадяни мають діяти так, щоб не завдати шкоди державним інтересам, особливо під час повномасштабного вторгнення та геноциду. Це аксіома, і будь-які спроби поставити її під сумнів свідчать про те, що людям, які це роблять, чхати на інтереси нашої держави.